Мирна угода перемови у Женеві та як бачать мирний план у США та Європі. Про все, що відомо, розкажу далі. У випуску я Соломія Відвіцька це ТСН. підпишіться на наш Ютуб, дивіться ефір і Обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Ось кілька сьогоднішніх тем. До миру чи ходіння по колу мета полягала в тому, щоб взяти 28 пунктів або 26, залежно від версії, і спробувати звузити коло невирішених питань. Про що вдалося домовитися у Женеві? Прибіг раніше рятувальників. Ми не спомогли, ми просто з дружиною на один на одну і плач. Як тернополянин Володимир Колодій рятував сусідів з полум'я після російської ракетної атаки. Помаранчева смакота не за всі гроші. Можна знайти мандарини і за 55 гривень за кілограм написано Ізмір найкращий. Чим корисні мандарини і кому їх варто їсти з обережністю? Щонайменше шестеро поранених на Донеччині. Серед них двоє дітей у Слов'янську. На місто ворог скинув три фугасні авіабомби. Одна вибухнула поблизу багатоповерхівки. Мінно-вибухові травми та уламкові поранення дістали двоє дівчат. 13 та 15 років постраждали також літня жінка та двоє чоловіків. Окрім будинків, пошкоджено котельню та залізничну інфраструктуру. Одещина теж була під ударом дронів. Ворог бив по цивільних портових об'єктах і пошкодив обладнання. На пришвартованому судні загорілося. Вогонь загасили. По Ізмаїльському району. Ворог б'є вже третю добу. Напередодні розтрощив міжнародний поромний комплекс. Він зупинив роботу щонайменше на тиждень. Двоє людей постраждали внаслідок російського удару по Чернігову. Зранку окупанти атакували місто безпілотником. Пошкоджений приватний будинок, там спалахнула пожежа. А вночі безпілотниками росіяни вдарили по прикордонню Чернігівщини. У селі Жадове влучили у будівлю місцевої пожежної команди. Важка ніч у Харкові росіяни масовано атакували місто безпілотниками, і там є загиблі та багато поранених. Після серії ударів з'явилися перебої зі світлом, а подекуди із теплом. За зміненими маршрутами ходить електротранспорт. Наша Юлія Бойко розкаже про все детальніше. Контрюну сніжені йде, прикиньте, я слиша. Близько дев'ятої вечора на місто почали сунути ворожі безпілотники. Роєм атакували три райони Харкова. Протягом півгодини пролунало 15 вибухів один за одним. Найбільше руйнувань у Шевченківському районі. Тут шахеди прицільно влучали в будинки цивільних. Люди кажуть, аби врятуватися, вибігали зі своїх палаючих осель. В чому були ще за що страшно, що він перепуганий і. один раз ударили, второй раз вот там вот за это самое. И ночь бессонная. Страшно, конечно, это все, что такое случается. Ну, слава богу, живые. Відомо про 17 постраждалих. Серед них двоє дітей. Хлопчик, 12 років, у якого поріза склом, та 11-річна дівчинка. В неї сильна реакція на стрес. Також двох чоловіків ушпитали до лікарні. В них середній стан тяжкості. Загинуло четверо цивільних: три жінки та чоловік. Одна із загиблих жінок була на кухні саме в момент удару. Її діти встигли вискочити з будинку за секунду до того, як шахет влучив в оселю. Це чудова сім'я. На жаль, мати загинула. Якщо чесно, це ну, жахливо, бо діти вчора ну, були майже не при свідомості. Жінку звали Ірина. Ну, так вийшло, що зараз діти залишились без мами. Після удару по об'єктах енергетики в місті виникли перебої зі світлом, водою та опаленням. Через брак напруги, трамваї та тролейбуси частково змінили рух. Частину мереж вже вдалося відновити на кількох локаціях. Ремонт ще триває. На теперішній час ми маємо попередньо 12 влучань шахидів. На жаль, ми маємо загиблих людей. Пошкоджені трансформаторні підстанції, пошкоджені приватні житлові будинки, вибито вікна в багатоповерхівках. Зночі на місцях ударів працюють рятувальники, комунальні служби та волонтери. Розбирають завали, закривають пошкоджені будинки та вікна. Юля Бойко та Бугаєнко, Харків ТСН, 1+,1. У Тернополі на місцях ударів російських ракет завершилися пошуково-рятувальні роботи. Вони тривали чотири доби. Ворог вдарив по місту 19 листопада. 33 людей загинули. Серед них є діти, ще 94 – травмованих. І також безвісти зниклими. Вважають шістьох містян: це два чоловіки та три жінки. Маленька дитина. Триває процедура ідентифікації тіла, від якого знайшли лише фрагменти. У наслідок атаки одна дев'ятиповерхівка зруйнована повністю. В іншій згоріли два під'їзди, обидві пошкоджені будинки, розташовані поблизу підприємства, куди теж прилетіло. У такий спосіб кажуть експерти, росіяни хотіли відвернути увагу ДСНС. На даний час ми сходимося до одного висновку, що власне, житлові будинки і по вулиці Стуса, і по вулиці 15 квітня це не є випадкові влучання, а це абсолютно свідомо вибрана ціль. Росії для того, щоб не дати можливості приборкати пожежу на промисловому об'єкті, тому завдалася ціль, де знаходилося завдалося удару по цілях, де знаходилося багато людей. Знищені та полонені росіяни і евакуація бійців українського підрозділу. Оператори третього полку сил спецоперації показали кадри своєї роботи під Покровськом. Ось на цих кадрах видно, як вони штурмують позиції противників, оточують і виводять для поповнення обмінного фонду. А ось уже прочисують посадки, евакуйовують поранених піхотинців за допомогою наземних роботизованих комплексів та прямують до місця дислокації. За даними Генштабу, саме Покровський напрямок залишається одним із найгарячіших. Впродовж доби там довелося відбивати понад шість десятків атак і майже три десятки штурмів. Було на Костянтинівському відрізку. Ну а саме поблизу Щербинівки, Русиного Яру, Яблунівки та Софіївки, активізувалися росіяни також на північно-слобожанському та Курському напрямках, де застосовували не лише особовий склад, але й били із авіації керованими авіабомбами. Неспокійно також біля Гуляйполя на Запоріжжі щонайменше 17 нападів було відбито. У деяких російських соцмережах пишуть, що у цей район на підсилення армії окупантів після двомісячної підготовки нібито прибули солдати з північної Кореї. Але офіційних підтверджень немає. Загалом у Генштабі на всій лінії фронту наразі нарахували 191 бойове зіткнення. Мирного плану США та Росії в колишньому вигляді із 28 пунктів більше не існує. Про це заявив учасник української делегації в Женеві Олександр Бевс. За словами посадовця, частину пунктів плану вилучили, а частину змінили. І жодне зауваження української сторони не залишилося без реакції. Видання Файненшл Таймс повідомляє, що замість 28 положень тепер документ складається із 19. Які саме пункти прибрали, поки що невідомо. Українська делегація має сьогодні прибути до Києва з Женеви і доповісти Володимиру Зеленському про результати переговорів. Відомо, що коригувати мирний план допомагали європейці, і саме вони підготували контрпропозиції і направили радників з нацбезпеки на зустріч із держсекретарем США Марко Рубіо. Це обговорити тим часом. У Москві вже поспішають заявляти, що європейські і українські коригування їм не підходять і наполягають на першому варіанті із 28 пунктів. Помічник Путіна Юрій Ушаков зазначив, що їм передали на ознайомлення американський план, але офіційного обговорення щодо нього ніхто не вів. Відповідно, надалі він зазнаватиме переробки. Американське видання Washington Пост довідалося, що Дональд Трамп не заглиблювався в деталі мирного плану. Один із посадовців в американській адміністрації розповів, що в Білому домі і в окремих підрозділах панував справжній хаос через цю тему. І, хоча українцям пише видання, виділили певний простір для переговорів. Команда Трампа дала зрозуміти, що вирішити це питання вони хочуть якомога швидше. Мета полягала в тому, щоб взяти 28 пунктів або 26, залежно від версії, яка постійно змінювалась, і спробувати звузити коло невирішених питань. І сьогодні ми досягли цього в дуже значній мірі. Звичайно, як і будь-яку фінальну угоду, все це повинно схвалити президенти. Євросоюз пропонує свою версію плану завершення війни в Україні, точніше, переписує американські з 28 пунктів. Контрпропозицію Європи публікувало агентство Reuters і видання The Telegraph. Які моменти для Європи принципові, і чи є шанс, що їх врахують у Вашингтоні, розкаже кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко. Початкова версія американо-російського, як його називали плану, стривожила Європу, що нічого не знала про його розробку. Чимало пунктів для Києва та його партнерів були неприйнятними, але план змінюється фактично в режимі реального часу. І після переговорів у Женеві, де за столом знайшлося місце для представників Євросоюзу, тут певною мірою зітхнули з полегшенням. Складається враження, що Європу чують, висловили оптимізм співрозмовники Радіо Свобода у дипломатичних колах ЄС і у Єврокомісії, чий представник так також був у Швейцарії, підтвердили прогрес. «Активна та скоординована участь Європи призвела до конструктивного прогресу в переговорах щодо мирного плану для України за останні години. Центральна роль ЄС у забезпеченні міцного і справедливого миру для України має бути повністю відображена в будь-якому плані, що заслуговує на довіру. Ще багато потрібно зробити. Ми готові долучитися зі своїм внеском. Подальший внесок сьогодні обговорили лідери ЄС у гібридному форматі. Президент Євроради терміново зібрав їх на розмову. Більше третини учасників була особисто, оскільки брали участь у іншому заході. Інші онлайн, але були усі 27 лідерів, включно з Віктором Урбаном, чий глава МЗС, уже запропонував Європі підтримати початкову версію плану. Проте, підсумовуючи розмову, багато лідерів ЄС заявляли про єдність. А президент Євроради вказав на теми, де без євросоюзу нічого не вирішити. Ми вітаємо цей крок вперед, і деякі питання ще потребують вирішення, але напрямок позитивний. Також очевидно, що питання, які безпосередньо стосуються ЄС, такі як санкції, розширення чи заблоковані активи, вимагають повної участі та рішення Євросоюзу. Своєрідні червоні лінії для Євросоюзу окреслила Урсула фон дер фондерляєн за її словами. Кордони України не повинні змінюватися силою, а чисельність ЗСУ скорочуватися таким чином, щоб зробити Україну вразливою до подальших можливих атак. І, взагалі, додала сьогодні голова Єврокомісії: рішення про свою армію мають ухвалювати у Києві. Канцлер Мерц називав плани з 28 пунктів основою, щоб розробити документ прийнятний для всіх, і казав, що президент США відкритий до цього. Лідери зізвонювалися. Проте глава німецького уряду засумнівався, що з цим встигнуть до четверга дедлайну, встановленого для Києва Трампом. Інтереси України це також спільні інтереси Європи. І ми хочемо разом захищати їх у довгостроковій перспективі. Україна не має бути змушена йти на односторонні територіальні поступки. Україні варто й надалі мати можливість ефективно захищати себе від агресії. а Для цього їй потрібна сильна армія та надійні гарантії безпеки. Західні ЗМІ дізналися про контрпропозиції Європи. Відповідно до них у територіальних переговорах пропонують відштовхуватися від нинішньої лінії зіткнення, а не зі старту, так би мовити, передавати східні землі України Росії. Європа також хоче виправити абзац про НАТО і написати, що можливий вступ України залежить від консенсусу між союзниками, а він відсутній. Пропонує і менш жорстке обмеження чисельності ЗСУ не до 600 тисяч, а до 800 у мирний час. Зняття санкцій поетапне, прибрали також пункт про американський прибуток від відновлення України. Однак наші джерела у дипломатичних колах ЄС стверджують, що альтернативного плану не існує. Вочевидь, інформація і надалі змінюватиметься у режимі реального часу, у міру того, як тривають переговори і чим завершуються. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+,1. А чи наближаємося ми до перемир'я, можливо, до сталого миру на вашу думку? Поділіться в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск ТСН. Стрілянина у школі сталося це у Львові. Просто на подвір'ї закладу відео зняли свідки, бійки. Згодом стало відомо. Побилися батьки школярів, і в одного із собою був травматичний пістолет. Про дитячі сварки та їхнє доросле продовження Марічка Кужик розкаже далі. Як зі шкільного подвір'я лунають постріли, чутно на цьому відео, що шириться мережею. У департаменті освіти вже повідомили, стрілянину влаштував тато третьокласника. Цілився в батька іншого учня, а передував цьому виклик до директора. Керівник закладу запросив на розмову батьків школярів, між якими виникали регулярні конфлікти. Останньою краплею стала сутичка між дітьми. Враховуючи те, що цей хлопчик якого побили вже не перший раз часом є конфліктним у класі, прийшли також ще інші батьки. Та хто ж знав, що дитяча сутичка переросте у дорослу стрілянину? Батьки школярів зустрілися на вулиці, намагалися з'ясувати, чому один з учнів постійно порушує дисципліну. З'ясовували це надто бурхливо, аж допоки один з батьків не витяг зброю. Спочатку між мамами, от де вступився один з батьків в цю ситуацію, втрутився пізніше, вже цей тато, який був в кабінеті, також вийшов, і в силу їхнього конфлікту, вже між двома чоловіками, один з них мав при собі. Власне, цю зброю і він її застосував. Відбулося чотири постріли. Розбороняти чоловіків взявся освітній офіцер, що працює в школі. На місце приїхали поліція та швидка допомога. Звідки стрільця зброя та чи мав дозвіл на неї ще з'ясовують? Один наносив тілесні ушкодження. У відповідь той чоловік дістав травматичну зброю і вистрілив. Розпочати кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 хуліганство. Відповідальність за це до семи років за ґратами. Директор школи та батьки наразі нічого не коментують. У закладі ще оговтуються від побаченого. А в лікарні медики обстежують двох постраждалих. Це батьки учнів, один з кольовим пораненням. Пацієнт відразу був взятий в операційну, де було проведено оперативне втручання. На даний час пацієнта є діагноз сліпе кольове поранення лівої кисні, лівого стегна та передньої червоної стінки. Серед учнів та працівників школи ніхто не постраждав. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів ТСН один приз один. Безкоштовний супутниковий зв'язок просто у смартфоні. Сьогодні Україна, перша в Європі та шоста у світі, запустила технологію StarLink Direct to Cell у тестовому режимі. І вже у перший день у мережі зареєструвалися 200 тисяч користувачів, які відправили понад 16 тисяч смс. Про це повідомив Сео Київстар Олександр Комаров під час презентації запуску і пояснив, смартфони бачать супутник виключно просто з неба. Завдяки технології телефон напряму підключається до базової. Станції в космосі, а це означає, що зв'язок буде навіть там, де вишок на землі, а відповідно і мобільного покриття, немає. Тож, коли звична мережа зникатиме, телефони, які підтримують 4G та ЛТЄ, та на Starlink перемикатимуться автоматично, як от у випадку блекауту, або ж зони бойових дій у високогір'ї Карпат чи на глухих дорогах. Однак поки що послугою можуть скористатися лише власники телефонів мережі Київстар, які працюють на операційній системі Андроїд, і йдеться тільки про обмін смс-повідомленнями для айфонів. Мережа може запрацювати вже до кінця року. Ну а з наступного додадуться і голосові повідомлення що ви опинитесь поза межами зони покриття мережі Київстар. Або навіть інших мобільних операторів, які працюють в Україні, тому що в нас працює національний роумінг на сьогоднішній день. Телефон сам підключиться до мережі Київстар Starlink. Да, і в рамках цієї мережі на першому етапі ви зможете відправляти та отримувати СМС. На другому етапі це вже буде широкополосний мобільний зв'язок. Український біженець завоював кубок імператора. 21-річний вінничанин Данило Явгусишин переміг на елітному турнірі сумоїстів Японії. Україну східного сонця він перебрався в 2022 році після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. За цей час зробив професійну кар'єру сумоїста в Японії, де тепер відомий під ім'ям. Аоніщики. Данило став першим українцем, який виграв престижний кубок імператора Японії, і першим європейцем за вісім років, який зміг це зробити. Уродженець Вінниці впродовж турніру здобув 12 перемог і зазнав лише трьох поразок. А потім виграв плей-офф чемпіонату проти чинного гранд-чемпіона змагань. Окрему увагу в соціальних мережах привернув розмір Кубка, який після фіналу вручили українцю. Мандарини та Клементини. Кисліші і засолодкі з кісточками або без, але однаково корисні, адже містять у собі чимало вітамінів і антиоксидантів. Ядки на базарах, в прилавках в магазинах нині аж горять від яскраво-помаранчевих цитрусів. Вибір на будь-який смак. А от що із цінами? Скільки цих фруктів радять з'їдати щодня дієтологи і кому вживати їх? Навпаки, взагалі не варто. Кореспондентка ТСН Олена Лоскун розповість далі. Коли Марійка та Злата бачать мандарини, їх уже не зупинити. Ці фрукти дівчатка їли, б на сніданок, обід і вечерю. А хто з вас більше любить мандарини? Я. Десятирічна Злата навіть спеціально прочитала в інтернеті про користь мандарин і звідки вони родом. Самі мандарини пішли з Китаю. Мандарини корисні тим. Для печінки запах мандарин допомагає від стресу. Ще в мандарині є вітамін А, С і Д. Смачно я, але скільки ж можна їсти дітям помаранчевої смакоти, щоб не обсипало. ми купуємо, а вони пригощаються як хочуть. Лікарка-дієтологиня Діана Цьомко радить батькам своїм малюкам Місті до року цитрусові взагалі не давати. Після двох років варто включати. Ці сезонні фрукти до раціону, але включати їх поступово. Варто починати з кількох дольок. А дорослим людям каже, буде достатньо трьох-чотирьох штучок на день, і то, якщо немає алергії. Кому не варто вживати мандарини, це коли є загострення захворювань шлунково-кишкового тракту, тому що вони, як і більшість цитрусових, сприяють підвищенню кислотності. Також з обережністю варто вживати мандарини людям з діабетом один-дві штуки на день, і варто розділяти їх. По своїх прийомах їжі, як правило, мандарини Людмила купує на базарі. Там більше вибір і смачніші. Я запитую, щоб не було кісточок. Ось, і ми не дуже любимо сильно солодкі. І стараємося, щоб шкірочка така була не сильно прилягала, і тоді вони більш такі як кисленькі. Ви клементини так розумієте, не любите, так? Бо не любимо так, так. Клементини ні, і причому вони дітям їх важче чистити. З якої країни привезли цитрусові, вона у продавців розпитує рідко. Натомість експерт Максим Гопка розповів. Відає близько 77% мандарин. Ми імпортуємо із Туреччини. А от клементини це гібрид мандарину із апельсином. Їдуть до нас переважно із Європи. Україна останнім останніх 4 роки імпортує мандарин доволі активно від 112 дванадцяти тисяч. Тон до 118 клементин також міжуються десь від 20 до 20 22 до 27 тисяч тонн. Тобто в середньому за сезон ми маємо від 135 до 140 тисяч тонн. Що ж, до цін, Людмила помітила цьогоріч на улюблені цитрусові вони дещо зросли. Минулого року ми могли купувати мандарини там кілограм, ну там, наприклад, від 70 80 гривень. Зараз, якщо я на ринку. Я купую, то це від 110 і вище. Купувала в магазині, це було минулого тижня, був ,54 кілограм 54 гривні. Що, по чим вирішила поцікавитися і я? Оце мандарини юаровська, Южна Африка. Оце солодка без кісточок, іде мандарина дуже добра. Оце йде Турція, це йде кісло, солодка. Вона спершу іду на один із найстаріших ринків Києва. Тут років за 30 торгує ось ця пані. Я в рекламі є, Я мене називають Ірка Грузінка. Бо у мене чоловік був в грузин. Запевняє, у неї мандарини відбірні, тому і ціни відповідні. Мандариночка така коштує 200 гривень кілограмчик. Отака можна теж 200, можна 150. даже. Я сама стараюся вибирати покупателю. Я не даю йому вибирати, тому що я знаю, яка буде добріше, яка буде недобріше. Кому занадто дорого, дешевших може пошукати на ярмарці, але продавці тут говорити на камеру не люблять. Я вже людина похилого ще бісів. Обходжу ядки, і бачу вартість дійсно менша. Моє сорт якби йдуть 140 гривень, і змір – це Турція по 85 гривень. Солодкі шути, шути без кисточок. А можна знайти мандарини і за 55 гривень за кілограм написано Ізмір найкращий. Продавці кажуть, це другий сорт, десь трошки підім'яли, десь трошки такого нетоварного вигляду, але ж за 55. Чи будуть мандарини надалі дешевшити? Якщо так, то коли продавці передбачити не можуть. Людмила ж сподівається, ціни таки, хоча б ще трохи упадуть. Аби Злата й Марійка змогли насолодитися цитрусовою смакотою сповна. Мама матна все Олена Лускун, Валентин Шенко та Іван Павлович Т Сен один плюс один рідкісне явище, якого не бачили тисячі років. В Ефіопії почав вивергатися сплячий вулкан. Вогняна гора прокинулася на північному сході країни після паузи тривалістю 10 тисяч років. Вулкан викинув стовп попелу на 14 кілометрову висоту. По тому виверження призупинилося. Тож про евакуацію чи скасування авіарейсів поки що не йдеться. Місцеві тим часом встигли зняти яскраві відео з місця події, якими поділилися в соцмережах. Мінус 12, вітер і обмежена видимість в Україні. На горі піп іван триває справжня зима. Фото закутою у сніг та лід вершини показали рятувальники з Івано-Франківщини і принагідно попросили туристів бути максимально обачними, вирушаючи в гори. Загалом у частині західних областей, навіть на рівнинах, все ще тримаються кучугури, які насипало на вихідні. У регіоні кілька наступних днів ще може падати біла мокра крупа, часом з дощем, тому на дорогах буде слизота. Продовж доби від двох морозу до плюс восьми. Нарешті території переважно без опадів на півдні тепло до плюс п'ятнадцяти. Трошки нижче, скажімо так, може бути вже там 27 листопада. Там вже знову можуть бути коливання на заході, на півночі певне зниження може бути. Ну але якихось різких перепадів температури поки не очікуємо. Температурні показники, які зараз ми маємо, то по західних і північних областях якраз близькі до норми цієї пори. А у інших областях, там південні, центральні, східні, навіть дещо вищі кліматичної норми. Ну і на цьому завершує ефір ТСН. Підписуйтеся на наш канал на Ютубі. Ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри щодня, по буднях та вихідних. Ну а наразі підсумки цього дня. Угоду про мир оновлять та обіцяють повагу до суверенітету. Це підсумок вчорашньої зустрічі американської та української делегації у Женеві. Наразі підготували рамковий документ. Президент Зеленський заявив, що буде враховувати низку елементів, які засновані на українському баченні та є критично важливим для інтересів України. Представники України і США назвали консультації дуже продуктивними та планують продовжити їх у тісному контакті з європейцями. В Росії заявили, що уважно стежать за процесом переговорів. Тим часом ворог не перестає бити по українських містах. Цієї ночі росіяни масовано атакували Харків безпілотниками. Загинули четверо мешканців міста. Одна із загиблих жінок була на кухні саме в момент удару. Її діти встигли вискочити з будинку за секунди до того, як шахет влучив оселю. І також відомо про 17 постраждалих після атаки по об'єктах енергетики. В місті виникли перебої зі світлом, водою та опаленням. Що найменше шестеро поранених на Донеччині на Слов'янськ ворог скинув три фугасні авіабомби. Одна вибухнула поблизу багатоповерхівки. Поранення дістали двоє дівчат 13 та 15 років. Окрім будинків, пошкоджено котельню та залізничну інфраструктуру. Одещина теж була під ударом ворожих дронів. Там Росія атакувала портову інфраструктуру. Ізмаїльський район під ворожим вогнем уже третю добу. Напередодні безпілотники зруйнували міжнародний поромний комплекс. Він зупинив роботу щонайменше на тиждень. У Тернополі на місцях ударів російських ракет 19 листопада завершилися пошуково-рятувальні роботи, які тривали чотири доби. Встановлено загибель 33 людей ще 94 травмовані. Зниклими безвісти, вважають, шістьох містян. Триває процедура ідентифікації тіла, від якого знайшли лише фрагменти. Унаслідок атаки одна дев'ятиповерхівка зруйнована повністю, в іншій згоріли два під'їзди. На фронті найгарячіше досі на покровському напрямку. За даними генштабу, впродовж доби українські військові відбили понад 60 ворожих атак. Оператори 3-го полку Сил спецоперації показали, як вони штурмують позиції противника біля Покровська, беруть полонених та евакуюють поранених піхотинців за допомогою наземних роботизованих комплексів. Стрілянина у Львівській школі. Батько одного із учнів стріляв у батька іншого. Зранку їх запросили на розмову з директором через конфлікт між їхніми дітьми, однокласниками. Але і дорослим порозумітись не вдалося. Чоловіки вийшли на двір, де побились. А тоді один із них дістав травматичний пістолет та вистрелив в іншого. Розбороняв обох офіцер безпеки, який працює в школі. Потерпілого ушпиталили. Сам стрілець також звернувся до медиків по допомогу. Поліція відкрила кримінальне провадження. Українець уперше завоював Кубок імператора. 21-річний вінничанин Данило Явгусишин переміг на елітному турнірі сумоїстів в Японії. Там він відомий під ім'ям Аоніщики, як професіонал у цьому давньому виді спорту. Данило став першим українцем, який виграв престижний кубок імператора. Окрему увагу у соціальних мережах привернув розмір Кубка, який вручили переможцю.